Мої вітання, колеги. Відповім на питання, де ми пропали. Ну, по-перше, йде активна підготовка часнику до реалізації. Це перше. Дуже багато роботи. Треба починати вже відправки. Також відбувся збір урожаю цибулі. Ви бачили весною, можете подивитись відео. Близько десь 1,5-2 тонни у нас вийшло цибулі. Її також треба довести до пуття. Це перед нами сорт Штутгарт. Ось такі голови, навіть дуже крупна, тому що на ринку якось вибирають таку більш середню, ось таку, а отаку крупну і не хочуть брати. Це по Штутгарту. Зараз покажу ще вам Шекспір і Радар. Це в нас Шекспір і Радар. Ми його зібрали на 2 тижні раніше. Ось він теж вже готовий. Але ще ніяк не доходять руки до обрізки. Цибулька вже повністю суха. Я думаю, зараз чесничок підгонимо і почнемо до цибулі. Цибуля в роздріб від 15 до 20 гривень у нас. Напишіть, що у вас. І Трой. Трой. Ось у нас Трой із дрібного насіння. Не знаю, насправді Трой чи ні, бо упаковка була не оригінальна. Тут погано видно. Таке більш середня. Якраз таку гарно і беруть на ринку. Ну і поїдемо на помідори, покажемо цьогорічні помідору. Сорт Діно. Дивимось. Зараз приїхали на помідори. Це гібрид Діно F1. Ось такий у нас урожай. Вже було 3 збори, десь може півтони було вже зібрано. І сьогодні будемо продовжувати. Подобається нам ця сливка, крупноплідна, трішки десь підпікається. Ну, це тому, що був сильний вітер, ураган і повалило все. Як бачите, помідор лежить все в одну сторону. А так взагалі нам сподобався цей помідор. Його особливість — це він може дозріти повністю весь на кущі.
Ось такі помідори в порівнянні з рукою. Дуже великі, такі важкі. Зробили роботу над помилками над вершинною гниллю, і її у нас в цьому сезоні значно менше. Не хотіли лишній раз хімічити, тому фітофтора спостерігається вже на листах. Не знаю, чи воно закінчиться все, адже помідору багато. Не знаю. Ну, вже місяць практично, як ми нічим не обробляли. Останнім був квадріс. Ну, такі справи. Тому у нас відео зараз виходить по часнику менше, адже дуже багато роботи. Але нічого. На днях будемо підготовлювати вже площадку для поле для часнику, будемо вносити гербіцид сплошної дії. Трішки опоздали, але треба робити. Ось такі справи, ось такий помідор. Дуже багато на кущі. Всім гарних урожаїв. До скорої зустрічі. Бережіть себе.